Неконтрольована гіпертензія може призвести до раптового та сильного підвищення артеріального тиску, відомого як гіпертонічний криз. Його критерії включають показник систолічного тиску 180 мм ртутного стовпа або вище та або показник діастолічного тиску 110 мм ртутного стовпа або вище. Розрізняють два типи гіпертонічного кризу – без ускладнень та з ускладненнями. В першому випадку людина має означені показники тиску без додаткових симптомів. В іншому випадку реєструються супутні симптоми, такі як сильний головний біль або мігрень, запаморочення, сплутаність свідомості, сильне занепокоєння, нудота або блювота, біль у грудях, зміна зору, задишка, носова кровотеча, напади або судоми. Якщо людина з таким рівнем високого тиску відчуває один або кілька із зазначених симптомів, хтось повинен негайно зателефонувати в службу екстреної допомоги. В інших випадках антигіпертензивну терапію слід просто посилити. При високому систолічному тиску з тахікардією першим вибором є бета-адреноблокатори, а без тахікардії можна використовувати блокатори кальцієвих каналів. При наявності високого діастолічного тиску більш доцільними є інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокатори рецепторів ангіотензину. У перші 2 години необхідно знизити артеріальний тиск до 25% від початкового рівня з уповільненням у наступні 5-8 годин. Швидке зниження може викликати важкі ускладнення кровообігу, тому його не рекомендують. Найважливіше, що може зробити людина з гіпертонією, щоб запобігти гіпертонічному кризу, це регулярно контролювати артеріальний тиск і приймати антигіпертензивні препарати точно за призначенням. У цьому відеоблозі ви можете знайти багато інформації про антигіпертензивне лікування. Дякую за лайки та розповсюдження відео.